Вітаю вас на каналі Пушинка Валюшка. Сьогодні хочу з вами поговорити про дуже цікавих гібридів. Почнемо з того, що таке гібрид. Гібрид – це результат природного чи штучного схрещування між двома різними організмами. А тепер представляю собаку вовка. Собаки і вовки схрещуються досить вільно. Вовк – це полохлива тварина з особливою поведінкою і розвиненим мисливським інстинктом. Щелепи у нього набагато сильніші, ніж у собаки. Поведінка гібридів вовка і собаки непередбачувана. Для того, щоб приручити тварину, обов'язково потрібне дресирування. Верблю-лама – це гібрид верблюда і лами. Народжується цей гібрид в результаті штучного запліднення, оскільки відмінність розмірів тварин не допускає природного розмноження. У верблюдолами зазвичай коротке вухо і довгий хвіст, як у верблюда, але роздвоєне копито, як у лами. І головне, у верблюдолами відсутній горб. А ось і гібридний фазан. Його отримують в результаті схрещування золотого фазана з алмазним фазаном. Він має унікальний колір пір'я. Це зеброїди. З'являються в результаті схрещування зебри з конем, ослом або поні. Зеброїди мають перевагу над звичайними зебрами з практичних міркувань. Наприклад, на них набагато зручніше їздити верхи. Тому мрія того, хто хотів покататися на зебрі, справдиться. А ось ще один дуже гарний гібрид – лігр. Це гібрид самця лева і самки тигра, тоді як тигролев – це гібрид самця тигра і самки лева. Лігри є найбільшими з сімейства котячих в світі. На жаль, люди іноді путають гібридів з тигролевами, тому що їх називають тигролевами. Гібрид корови та американського дикого бізона – це біфало. Першим вивів біфало Чарльз Гуднайт на своєму ранчо. Ще один цікавий гібрид – свині залізного віку. Свійські свині темворської породи схрещуються з дикими свинями, внаслідок чого народжуються так звані свині залізного віку. Полярний гризлі – це гібрид ведмедя гризлі та полярного ведмедя. І хоча ці ведмеді мають багато спільного в генетичному коді, в природі вони уникають один одного. Також є гібриди собаки.
Наприклад, лабрадор плюс хаски. Вийде ось такий смішний собака. Мініатюрна австралійська вівчарка плюс померанський шпіц така. А чау-чау з лайкою така. Ця гарна кішка це яглев, яглеон або яглон. Це самець ягуара плюс самка лева. Савана це гібрид домашньої кішки і сервала. Каже, що ці прекрасні коти дуже схожі на собак. Вони дуже грайливі, виляють хвостами і не бояться води. Крім того, такий кошеня дуже дорого коштує. На сьогодні в мене все. А чи знаєте якихось гібридів ви і чи були якісь для вас нові? Пишіть в коментарі. До зустрічі! Ставте вподобайки та підписуйтесь. Дякую за увагу та перегляд.